Традиційно з настанням холодної морозної погоди стаються випадки переохолодження та обмороження. Цьому сприяє тривалий вплив холоду, вітру, підвищеної вологості на людину в тісному або мокрому взутті, нерухомому положенні. Також жертвою холоду можна стати, якщо ви хворієте, виснажені або перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Рятувальники радять, задля власної безпеки та здоров'я завжди одягайтеся тепло і відповідно до погоди. При цьому верхній одяг краще носити не промокаючий, а вбрання слід підбирати так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Не взувайте тісного взуття. Якщо під час руху нога в черевику постійно буде в одному положенні, це призведе до оніміння стопи та обмороження.
Виникнення переохолодження можна запідозрити при наявності таких симптомів: блідість та синюшність шкірних покривів. Особливо це можна спостерігати на відкритих ділянках тіла, це є кисті, обличчя, вушні раковини. Виникнення е, больових відчуттів у цих ділянках, відчуття поколювання, повзання мурашок, е, оніміння та зменшення тактильної і больової чутливості.
Слід враховувати, що у дітей терморегуляція ще не налагоджена, а в осіб похилого віку при деяких хворобах порушена. Ці категорії найбільш піддаються обмороженню та переохолодженню, тому враховуйте це під час планування прогулянок взимку. І головна умова профілактики переохолодження – здоровий спосіб життя. Пам'ятайте, що перебування дитини на морозі не повинно перевищувати п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім потрібно зігріти її в теплому приміщенні.
Для попередження виникнення переохолодження потрібно ретельно планувати свої походи на вулицю і дотримуватися простих елементарних профілактичних правил. Одягатися тепло, одяг повинен бути багатошаровий, налічувати декілька шарів одягу, одяг має бути вільний і переважно з натуральних тканин. Перед виходом на вулицю потрібно обов'язково поїсти і по можливості взяти з собою термос з теплим чаєм. Забороняється і не рекомендовано одягати металеві чи інші прикраси, які можуть посилювати ризик виникнення переохолодження. При виникненні перших ознак переохолодження, тобто блідість шкірних покривів чи больові відчуття, особливо на відкритих ділянках тіла, це є кисті, обличчя, потрібно по можливості зайти в тепле приміщення. Це може бути магазин, аптека, під'їзд найближчого будинку, дає можливість зігрітися. Якщо відбувся факт переохолодження і зміни, які людина спостерігає у себе, не зникають через півгодини, годину при знаходженні її вже в теплому, сухому приміщенні і неможливості людини впоратися з симптомами, які вона спостерігає у себе, потрібно звернутися до сімейного лікаря або в найближчий заклад медичної допомоги.
Тож фахівці служби порятунку закликають мешканців краю відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних.